Побачили на O L X оголошення, продається Volkswagen Jetta за шістсот доларів на ходу.
Та ні, блін.
Що там потекло? О,
Солярка.
найважча покупка. Щось у них бахнуло. Вон там оліється вода. У нас, як каже Жека, лоб-блок. Йоу, шановні, сьогодні ви дивитесь канал Divine Crew. Тут ми купуємо, ламаємо, ремонтуємо і найголовніше продаємо автомобіль.
Це Жека.
А це, як не дивно, теж Жека.
Так, і у нас є історія.
Да, ми хотіли собі спочатку купити два «Жигуля», потім е, зрозуміли, що ну його все це нафіг. Коротше, і вирішили їх продавати. І дійти з двох «Жигулів» до я до Infiniti Q X сімдесят, а він до Chevrolet Camaro.
Як нам хтось писав в коментарях, купувати Жигулі і називати себе автобізнесменами – це діагноз.
Да, в принципі, для таких коментарів ми е, спеціально робимо лапки, що ми автобізнесмени. От, того не переймайтесь, ми себе не переоцінюємо. Власне кажучи, ви також не переоцінюєте себе, але на лайк натискайте, підписочку оформлюйте і дзвіночки також тицяйте, щоб не пропускати наш контент і надалі. Отако. А ми будемо продовжувати дивитися шосту серію. От. Поїхали. Коротше, пацани докрутили джету. Е, щось у них бахнуло. Вон там оліється вода. І тут, якщо придивитись, також струйкою фігачить вода. У нас, як каже Жека, лоб-блок. Причому саме цікаве, що там, ну, приблизно таке міліметровий отвір, дуже-дуже маленька дірка, яка не зрозуміло, чи там була. І ми дуже сподіваємося, що ми зможемо заліпити це просто холодною сваркою, типу, і все буде окей. Так, це дуже поганий спосіб ремонту, але тим не менш, от що ще робити? Коротше, у мене немає слів. Так, Олег зняв фільтра. Зараз будемо намагатись знову її завести.
Е, отож, ми тоді крутили машинку, крутили, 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 а потім тільки бабах! Як Жека сказав, отвір з'явився лишній.
Да.
І як виявилося, ми спочатку думали, що це лобблок, але потім все ж таки я туди заглянув з ями, подивився, що це вискочила гідропробка. І ми почитали, що можна, типу, не купувати, не витрачати на це гроші, можна просто заліпити холодною сваркою. Холодна сварка у нас вже була. І обережненько приліпив назад стару гідропробку. І вона, можливо, навіть зможе виконувати свою функцію в майбутньому.
Але я не знаю, чесно, навіщо вони, треба почитати. І отож, ми після того моменту, як дізналися, що це гідропробка, ну, типу, знаєте, оце, коли спочатку думаєш, це лоблок, вже все розстроєний, що машинка вже на утилізацію, якби майже.
Потім ми зрозуміли, да, що це е, просто охолоджуюча рідина. От, і ну, навіть якщо ми заліпимо її холодною сваркою, нічого не буде. Воно гарно тримає температури, воно таке ж саме.
Виконує свої функції.
Вон, да, воно повністю виконує свої функції, і, типу, і до цих пір. В принципі, пофіг, мені здається. Оце треба було, щоб ви прийшли.
Що ми без вас робили? Точно, що. Ні.
Пацани його годину крутили.
Ну, хлопці, я...
<laughs> Тепер ваша черга, да?
Ну, таке, да, як збираєте систему, якщо що, так же само. Тобто, якщо погано заводиться, по одній форсунки відкручуєте, і поки оці, поки бульки не будуть йти.
І воно прокачує.
Прямо можна, ну, якщо не боїтеся, на заведену. Тобто, бо ви коли глушите, воно опять же ж, давлення пропадає в системі, і воно отсюда вже тягне воздух.
Угу.
Я знаю, що це робиться на заведеній машині. Тобто, от, отпустив, йде солярка, пішла, чик, зажав.
Вже хоча б тут воздуха немає, добре.
Саме головне, щоб там не закінчилась солярка. Бо якщо там хват, хватане воздуху, то...
Ні, ні, там є.
Ні, там є.
Це факт, да.
Ми купили з баку солярку.
Дуже дякую вам.
Да, вдячні. На цьому моменті я б хотів би зупинитися і сказати одне, що коли вам деколи необхідна допомога і ви не зможете щось робити, там не виходить у вас нічого, підіть когось запитайтеся, в інтернеті пошукайте, якщо в інтернеті немає, підіть запитайтеся людей, які у цьому обізнані і шарять. І в даному випадку нам це дуже допомогло, тому що ми думали, що це вже все. Ну, типу, знаєте, дві години крутити мотор, а потім вже як без надії ніякої, подивишся на той мотор, і він хоче заводитися.
А найцікавіше те, що, в принципі, машина робила спокійно, абсолютно. Нормально, класно вона працювала, поки, поки була е,
Вона працювала просто.
Бутилка.
бутилка. Машина працювала на бутилці. Е, <laughs> без бутилки, да, вона не хотіла.
<laughs> А без бутилки не хотіло вже.
Вона прямо як студент ка пе і, все правильно. Жека, ти можеш ще раз, будь ласка, на камеру е, доступним язиком пояснити, е, ні, так, таким, як я, дебілам, які не шарять, е, що цей дядько добре тільки що розповідав, що ви зараз зробили?
Що, що ми робили?
От тільки на, на прикладі, на прикладі, на прикладі, да, давай.
Так, дай я. Е, коротше, пішов я по гаражах у пошуках Немо. Я шукав грушу для того, щоб якось, ну, не ротом це робити, як ми робили з Олегом. Олег робив. А робити це грушею, підкачувати. І він каже, груші немає, а що ви робите взагалі? Кажу, дизель треба прокачати, в Т Н В Д багато повітря попало, і воно взагалі перестало даже схватувати. Він каже спочатку: я давайте піду вам покажу, і ви будете собі займатися. І ця людина прийшла, розказала нам, що як треба робити. Каже, ви берете, відкручуєте форсунку і крутите стартером. Він нам розказав, що має бути пальне в шлангу подачі, має воно бути все дуже гарно загерметизоване, бо воно буде підсасувати воздух. Тому що він каже, якщо ну, важко пальне з баку потягнути, то він буде тягнути пальне, не пальне, а повітря вже з цих шлангів на зажимах. Після цього нам потрібно було відкрутити якусь одну з форсунок, ну, бажано першу, ну, з першої по останню йти. Е, і ми так і зробили, да. З першої по останню до, ну, типу, всі форсунки. Олег відкрутив спочатку всю форсунку, ми покрутили, воно запшикало, ми її назад зажали. Е, потім зробили це зі всіма іншими, і у чудо машина завелась. Знаєте, трішки обідно було, бо ми <laughs> дві з половиною години тут сварилися, билися, вже і настрій пропав, і все пропало, але далі в пориві, як сказати, сил. Коротше, збираємо зараз нову систему, ставимо топливний фільтр і будемо щось робити з цим. Будемо пробувати, чи воно буде заводити, чи не буде. У нас одна із проблем, у нас там трішки пробочка вискочила.
Блок і лоб.
Гідропробка, да. Ми, ми злякали, що лоб-блок, тому що ми, ми почали сюди пшикати швидкий старт, щось почало стукати, і потім водичка полилась. Ми вже думали, все, ми приїхали, тому що блок двигуна тут чугунний, і трішки стало обідно, ми злякалися, що ми положили мотор. Volkswagen das Auto. Коротше, який в нас сьогодні план взагалі робіт? Ми повинні поставити вихлопну систему, якось її зварити, щось заколхозити, зробити, щоб вона була. Тому що зараз, на даний момент, вихлопна система закінчується під автомобілем ось тут посередині, під колісою. Почистити маємо салон, розібратися з дворниками, тому що вони в такому состоянні залежились.
Ти, до речі, покажи, які, яка у нас гарна торпеда.
І реле. Да, торпеда у нас гарна, але на рахунок дворників я таки не дорозказав. У нас згоріло реле, воно лежало дуже довго в салоні, і воно окислилось. І ми маємо з Олегом знайти нове реле. І, в принципі, помити машину і виставляти на продаж. Коротше, купили ми трубу, приїхали вже в гараж. Труба в нас два метри, купили ми її за триста п'ятдесят гривень. Зараз будемо вигружати. До речі, приїхав вже Женя до нас в гараж. Зараз щось будемо хімічити разом. Коротше, взяв я вихлоп від жиги.
Ля вона які види має, та ти що?
Випускний колектор. Нам треба відрізати колінця дев'яносто градусів, одне і друге. Вони нам зараз пригодяться. Там робити повороти, розвороти. Доставай.
Це зброя, яка використовується Volkswagen Jetta
Auf der Weide blüht ein kleines Blümelein.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. І зараз ми будемо її туди встановлювати. Коротше, я приварив. Ось тут ось так цей конструктор вийшов. Це півтора майже метри тої труби, що ми купили. Тут те, що заварив, все гарненько. Тут заварено, тут ми там прикрутили. Отак воно буде висіти. Пам'ятаєш, як я казав тобі, коли ми копійку розбирали, казав, що нам пригодиться випускний колектор.
Ну.
Він пригодився.
Да, реально, нам...
І ми не пішли купувати, ми використали те, що у нас було.
Да, реально, вихлоп з Жигуля комусь
Ну, конструктор для дорослих чоловіків. Коротше, це конструктор не для дітей. <laughs> Але конструктор, як Лего.
точно не для дітей.
Це для нервів стильні мати.
Як труба. Де? Так, пацани заливають воду.
І зараз буде перший запуск. Е, до речі, ми знайшли холодну сварку, але факт того, що я взяв наждачку, трішки зачистив там блок. Гідропробка, де настрельнула, я заліпив там е, один циліндр холодною сваркою. Після цього я трішки почекав, поїхали в магазин, купили швидкий старт. Двигун запрацював, ми щасливі. Зараз будемо заводити його на солярці. Ми все герметично зробили, налили води в систему і зараз, можливо, навіть буде перший виїзд з гаража. З вихлопом і з усім. Ми щасливі.
Two hours later.
Що ви скажете, хлопці? Жека, але у нас є одна проблема.
Яка проблема?
Ну. Ну.
Ну, як то кажуть, є проблема. Нема проблеми. Все.
Ні, у нас інша проблема. Я хотів не про то сказати. Е, я через те, що отут оте, а тут вихлоп, бач, не тут закінчується, а отам. Йо.
Нормально.
Ні, воно буде все в салон просто йти.
То ми можемо зараз ще такі трубки наварити. Буде ось так виходити.
Давай отако зробимо.
Де для когось тільки люди за вікном. На моїй вулиці давно вже весна. І я на небі, мила моя на небі, зор моя на небі, відколи тебе знайшов.
Часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки.
А яка в неї історія взагалі? Як ви її придбали?
Дивіться, я її придбав, вже можна сказати, в досить занедбаному стані, але ще не в такому. Це було, ну, декілька років тому. Я взагалі студент, думав робити, але трошки, скажімо так, з грошима не склалось.
Mm.
І з часом ось десь за півроку останніх вона перетворилась в ось.
Бо я побачив, що бачу, там на це Google карти скинули.
Да.
Там пише вісім років тому, типу, <laughs> це вона весь час тут стояла.
Да. Е, так.
Этот вопрос: где я был эти восемь лет?
Вона весь час тут.
А вона трошки ще тоді передвигалась чи ні?
Так, передвигалась. Тобто вона на це місце сама стала.
Ага, це да, це.
Е...
Мотор коштує двісті п'ятдесят доларів.
Та ну.
Да.
А чого я тип на розборку не здав? Ні, мотор реально оцей десятку коштує.
Мотор буде, так, десятку коштує.
Чому я не взяв, нагадай?
Проблеми.
Які?
Сімейні.
Понял. Питань нема. Диви, яка пісня.
Я бачу. Що?
Яка пісня. Щас. <laughs>
Оце?
Ну да.
Ой-ой-ой.
А, а диви зараз.
Дверей там немає, так. Я...
А, дверей немає теж.
Да, дивіться, я коли перших відкривав, то там десь декілька кілограмів ржавчини висипалось, <laughs> то я вирішив, що двері краще не чіпати. Всі, всі інші були ще в досить адекватному стані.
Да там... Господи боже.
Симпатично прям таку.
Ну, не знаю, можливо, там глядачам буде цікаво щось подібне побачити, не знаю. А, до речі, тут, тут даже бардачки що-то є.
Нюанс. Ну, невеличкий нюанс.
А, тут карта є така.
Ой-ой-ой.
Тут є навігація. Так, сцеплення вижми. З передачі зніми.
А сигналка як
А вона не працює.
працює?
Працює.
Часики пішли.
Щось намагається.
Що?
Ні, це прикольно. Прикольно. Коротше, вирішили ми не брати того Форда, то що, ну, порахували, просто подумали, скільки це у нас займе часу, скільки займе сил і грошей для того, щоб його, ну, типу, розібрати, продати, там, здати на метал, попиляти, ще щось.
Тому що ремонтувати його немає сенсу, так як там вся силова конструкція кузова автомобіля, вона порушена.
Абсолютно.
Її там просто немає.
І купувати авто заради двигуна і робити те ж саме, що з копійкою, немає сенсу взагалі. Тому що це, по-перше, час, сили і здоров'я.
Да? Да, да.
А нам час важливіший, то здоров'я важливіше.
Так.
Коротше, да, вирішили ми поїхати глянути цей Ford Escort, якого там нічого не лишилось взагалі, тільки мотор лишив всі коробки. Ми запропонували чисто символічних сто доларів. Це типу звучить, знаєте, як ми заберемо, ми вам заплатимо гроші, заберемо ваш мусор, якщо ви так хочете. Він сказав, він подумає, тому що ще мало двоє людей подивитися.
Підняти прапор.
Підняти прапор. Підняти прапор. Підняти прапор!
Там взагалі їх немає, там тряпка просто.
Та там нічого немає.
Там нічого немає, ви ж бачили, я показав. Е, з хорошого, да, вона завелась, гарно дуже торпеда виглядає. І на торпеді, на приборці тридцять вісім тисяч пробігу. Ми можемо, в принципі, знайти, як Олег сказав, е, знайти живий кузов без мотора, без нічого, і вкинути туди мотор.
Живий кузов.
Ну, головне, що там електрика була, і салон вкинути.
І, сал... І салон.
Салон там теж наче гарний, тому що він в чохлах весь.
Угу.
І під чохлами, я сподіваюся, якщо його відпилососити, він буде сосний. Коротше, веземо ми машинку зараз десь за Київ, в сторону Вишгорода, вже за Вишгород виїхали на лівому березі. І веземо ми її на трасу, тому що е, вийде дешевше по паливу, якщо їхати туди назад. Чому ми її веземо самі? Тому що нам доводиться продавати машину раніше, бо людина кожного дня на роботі і вона не може приїхати до Києва. Ми вирішили, що треба, типу, самим її доставити, бо нам гроші та час важливіші, ніж е, чекати ту людину. А ще у Олега не працюють дворники, бо ми забули, що там зламане реле. У нас згоріло реле, і ми маємо з Олегом знайти нове реле. Але нічого, якось їдемо. Був лівень, і ми дуже помаленьку їхали, бо нічого не видно було навіть мені з двірниками, але, коротше, отак от. Дуже гарні краєвиди, прям дуже-дуже гарні. І це просто клас. Трішки покажу вам. Вон ззаді Volkswagen на тросику болтається на аварійці. Коротше, продали ми машинку, вон пішов власничок вже новий, машинка запаркувалась на заправці. Олег пересчитує знову гроші. Е, машинку ми продали трішечки в мінус на сто доларів за п'ятсот баксів.
Але, в принципі, вона все-таки продалась, бо це був треш. Е, з нею сталося дуже багато проблем, і її не хотів ніхто брати. Ну, типу, знову ми трішки лоханулись, але ми вчимось на своїх помилках, тому що це після «Жигулів» наш перший більш-менш нормальний автомобіль.
Угу. Угу. Це перший наш дизельний автомобіль, давай так.
Перший дизель, так.
Так.
І ми сприймали, ну, сприйняли це як якусь помилку, але не розстраюємось далі.
Ну, це, це...
І їдемо далі купувати нові машинки.
Ми просто будемо тепер дивитись більше по ринку, що, що у нас входить.
Да. Е, да, проблема сталася в тому, що дуже ринок поплив трішки.
Е, ні, одне питання в тому, що ринок поплив, інше питання, що це не дуже ліквідна машина.
Ну, так. Ну, коротше, ми поїхали далі в Київ, повертаємось.
Так.
Тому що, як я показував, тут дуже гарно і дорога більш-менш нормальна. Коротше, виїжджаємо.
До речі. До речі, ми тепер з раціями.
Так, це дуже простіше стало, до речі.
Так, так, тепер не, не треба по телефону розмовляти, коли їдеш.
Якщо телефон сяде, можна все ж таки додзвонитися до друга і сказати, що я в біді.
О.
Що, Олег?
Це ужас. Телефон забрали, рація не робить.
Коротше, виїжджаємо. Отож, чому мінус сто доларів? Вся причина в тому, що ми зламали ринок, ми купили даний <laughs> автомобіль, який був, ну, найнижчий в Україні, ціна на нього була. І після того щось пішло не так. Ціни якісь стали інші, і під час того, як ми вже продавали, її ніхто не хотів купувати.
Абсолютно ніхто.
Е, так, тому що приблизна вартість даного авто на дизелі коштувала, там, становила близько тисячі доларів.
Да.
Це по техпаспорту. А ми продавали за шістсот п'ятдесят, але врешті-решт знайшовся покупець, який сторгувався до п'ятисот.
Да.
Тому що ніхто не хотів її брати, тим більше, що й скоро зима буде. Це наша перша поразка, не все, не все так добре, як очікувалось. І потрібно сприймати дані поразки, але старатися кращого.
Да.
Тепер ми знаємо, що не треба таке купувати, <laughs> особливо дизеляки старі, які вісімдесят другого року, тому що вони віджиті і їм погано.
Та чорт би з ним, що дізеляки старі, вісімдесятих років, це все фігня. Просто, як правильно сказав Жека, да, їх ринок починався по техпаспорту від тисячі, а ця стояла за шістсот. І ми думаємо такі, от, зараз як поварим, зараз як бак підключим, ай-яй-яй, розвал буде.
А в результаті, в результаті не було куди варитися.
Та ти що? Да, і ми такі...
А бачок, оказується, був підключений просто...
Ми такі в смислі, що це за прикол?
Проблеми якісь були.
Коротше, ми вирішили, ми вирішили зіграти в лотерею, але, ну, програли.
Ми вчимось.
Не так сильно, як могли, звісно. Скільки там, сто-сто п'ятдесят доларів, е, ну...
Хочеться сказати, що в наступній серії буде дуже крутий автомобіль.
Так. Можете написати в коментарях, який, можливо, так.
Навіть два.
Так.
Навіть два.
Подумайте, напишіть щось цікаве, можливо, хтось щось знає, здогадується, бачив, можливо, нас десь.
Да, до речі, в наступній серії буде така цікава штука, вообще капець. Ми дуже мало їй приділимо часу для того, щоб, ну, не займати просто так час.
Сподіваємось, вам сподобається.
Да, вам повинно сподобатися, бо нам прям, ну, дуже сильно сподобалось. Це просто пушка, бомба, гонка, да, але це секрет.
Очікуйте нової серії, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та тисяйте дзвіночки. До зустрічі!
Да. Пока-пока. Ще раз, да.
Оце вставити. Привезли машину з пробитою прокладкою. Тобі не страшно?
Ні.
Мені страшно. Перша машина, в якій ми замінили прокладку. Ми справились.
Та ти шо? Що ти робиш? От дурак.
Біжу.
Іди сюди, падла!
Не ламай двірник.
Або триста сьогодні і зараз, або ніколи.
Тепер у нас ще один корч не на ходу. Поїхали.
Дурак.